Вже шестеро осіб із училища номер чотири захворіли на вірус гепатиту А. Перший випадок виявили ще у грудні минулого року, оскільки інкубаційний період триває близько місяця, інфікованих може бути і більше. Наразі в Держсанепідслужбі встановили джерело зараження. Шестеро осіб, інфікованих вірусом, проживали поряд.
Перший захворів – це хлопець із Бучацького, тобто мешканець Бучацького району. А ми знаємо, що в Бучацькому районі в побуті реєструються випадки вірусного гепатиту А. Відповідно, він, перебуваючи десь вдома, захворів і в послідуючому став джерелом інфекції для інших своїх, скажімо, учнів, які просто проживають поряд.
Оскільки вірус не передається повітряно-крапельним шляхом, причина у недотриманні правил особистої гігієни. Аби виявити недугу на ранній стадії, за всіма учнями цієї групи вже встановили медичне спостереження.
Крім того, проводиться, скажімо так, біохімічне обстеження, дослідження крові на біохімічні показники. Їх всіх для того, щоб по можливості, скажімо так, було раннє виявлення. Тому що один із цих все ж таки захворілих, він виявлений за результатами біохімічних показників.
Також в гуртожитку провели дезінфекцію, щоб зупинити механізм передачі збудника. Що ж до хворих, то трьох вже виписали, ще троє залишаються на стаціонарному лікуванні. Їхній стан лікарі оцінюють в ступені середньої важкості.